Звичайно, зараз, мої любі, ми можемо з вами зробити практику. Давайте зробимо, щоб віддати своє каміння з душі. Давайте Богу віддамо. Ми поки знаходимося в такій високій вібрації, тому що все-таки, коли питання, люди занижаються дуже сильно. І зараз ми з вами віддамо наше низьке каміння з наших душ, віддамо Творцю і очистимося. Я вам це пропоную зараз разом зі мною зробити. І ви можете встати, мої сонечки. Бачите, я сьогодні прийшла з тим, з посилом, що українцям вже потрібно відпочити, що потрібно на відпустку. І ми цю відпустку зараз з вами зробимо, бачите, навіть в такому спортивному костюмі. Тобто налаштована на божественну відпустку. А відпустка насправді це коли ми відпускаємо, віддаємо всю темноту. І от українцям дуже пора вже на реабілітацію. Вкладаємо ручки на рівні нашого серця і звертаємося до Бога про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите великий вдих, вдихаєте Творця і видихаєте в поклоні, з'єднуєтеся. З'єднуєте свою душу з Його світлом. Чудово. Молодці. А тепер проявляємо намір про те, що Отець Небесний, я віддаю тобі всю карму минулого. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю тобі всю війну всередині мене, всю боротьбу, всю боротьбу. Я зупиняю всі війни в собі і навкруг назавжди, назавжди, назавжди. Я заміняю свій кармічний код українця на божественний твій код світла. Назавжди, назавжди, назавжди. Я відрізаюсь від старої карми, від старих егрегорів. Я є світло, я є любов на землі назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите такий вдих, віддаєте Творцю все це каміння на рівні душі, всі ваші страхи, все повністю віддали Богу. Вдохнули ці всі булижники такі огромні, гігантські. Бог їх втягнув в себе, ви просто берете, наповнюєте себе світлом.
І вкланяйтесь, тому що поклон дає можливість вашому серцю, на рівні вашого серця з'єднатися з цією світловою енергією. Ви відчуваєте легкість, правильно? А тепер давайте вдохнемо ще Творця і побачимо ще свої ДНК, піднімаємо своїх прям ДНК структур, з клітиночок, піднімаємо всю стару енергію, де ми з вами боїмося, боремося, боїмося війни, тому що у нас записано в коді, що з нас постійно хтось нападає. Ми просто це забираємо, і ми, знаєте, постійні такі ролі жертві. Ми постійно от забираємо це все. Давайте вдихнемо все, просто от всі наші ролі жертви, оці всі наші закриття в собі, що ми там не варті, не знаємо, це всю невпевненість, всю боротьбу віддаємо просто Богу, все низьке, всі наші старі кармічні програми, Отець Небесний, віддаю, віддаю тобі. Просто при вдих, вдих і все піднялося до Бога, Бог все забрав. І він такий радісний зараз видихає просто в вас світло. І ви таке звичайне, ви сонечко просто зараз, таке гігантське сонечко, ви просто радієте. І ви зараз таке, знаєте, сонце. Ви повернулись в себе, ви душа сонце. Дякую тобі, Господи, за це очищення всіх цих людей і моєї душі. І ці всі сонечка, ми разом об'єднуємося з вами, обнімаємося. Ми такі величезний гігантський портал, просто гігантський портал. І ми зараз беремо у всіх душ, які не на прямому ефірі, у всіх українських, які на території України. Ми просто зараз беремо і цей портал ми зараз з вами беремо і забираємо від них цю негативну енергію, яку так само вони мають на своєму кармічному коді. Ми забираємо всю цю енергію війни, страхів, розчарування, жертви. Ми забираємо, забираємо, забираємо. Отець Небесний, ми забираємо з усіх душ. Збираємо, збираємо, збираємо. Віддаємо тобі з усіх українських душ, хто на території України зараз, ми віддаємо тобі. З їх душ прийми, будь ласка, Господи. Бог забирає. І ми просто видихаємо це сонечко і радість на ті всі душі.
Все. І вся Україна стала величезним гігантським сонцем і світить своїми променями для всіх інших країн. І всі інші країни через ці промені засвітили, всі інші країни так само раз зруйнувались, як, знаєте, як просто вони були як таке темне сонечко, яке не світить, таке коло. А тут раз все руйнується, і кожна країна, як, знаєте, як інтернет, пішло, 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 по порядку пішли всі, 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 раз, все темне руйнується, і раз засвітилось, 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 засвітилось. Ми бачимо, як всі країни засвітились, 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 засвітились. І ми всі вдихаємо всі країни і об'єднуємося в одне велике божественне сонце. І світимо. З поверненням, мої любі. Боже, дякую тобі за цю неймовірну практику. Це просто щось неймовірне. Дякую тобі, Господи, що ти мені дав цю можливість її провести. Дякую, мої сонечки, за те, що ви провели цю практику разом зі мною, тому що ви собі не уявляєте навіть, що ми тільки що зробили. Це просто неймовірно. Це просто неймовірно, мої любі. Я перебуваю в знанні, що воно все так і є, що воно все так і буде на фізичному рівні. І це просто ми зараз створимо абсолютно новий світ, <laughs> абсолютно нову історію, абсолютно нових нас. І це просто неймовірно. Просто <laughs> неймовірно, мої сонечки.